Вітаю вас, глядачі та любі підписники, з вами Буденний Хаосит, і сьогодні у нас ламповий огляд на коробочку Хаос Термінаторів. Цю коробочку мені надав підписник Богдан, за що я йому дякую. Колись я вже збирав цих термінаторів, але я не зняв саму розпаковку і сам огляд на них. Так, в коробочці в нас є декалі, всім хаоситам, мабуть, вони відомі. І не один листочок у вас таких є, вони входять майже в кожен набор хаосу. Інструкція. Інструкція, до речі, в нас кольорова, за що ми дякуємо ГВ. В деяких випадках нам навіть показують покрашені моделі. Так, це все у нас має виглядати після зборки. Профілі актуальні до 9 редакції. Зараз у нас 10. Так, перейдемо до ливничків. Перший ливничок. Зразу хочу відмітити ці шикарні шоломи. Шоломи тут всі у нас з бивнями, класика. Класика з 90-х, яка ніколи не міняється і не устаріває. Особливо мені от цей подобається. Так, що тут хочеться цікавого відмітити? Так як в нас вже немає комбіплазм, відсутність, ну, як наявність одної замість п'яти, уже не є проблемою. Комбіфлеймери. Ну, я флеймери, до речі, ставив на своїх, так як по новим правилам немає от, в різниці, який це комбік, це просто комбі-болтер. Так що я поставив з кожного по одному. Так, що хочеться відмітити, як вони у нас збираються? Збираються вони у нас як члененка, як моделі Death Guard, якщо ви їх бачили. Тобто у нас є шматок тіла, на який приклеюється шматок ноги. І спини в деяких випадках, ну так як от у цього хлопця. Ну, схема не сама шикарна, ніяких рішень з позами, всі будуть в одинакових позах, як на картинці, але як є. З хорошого хочеться виділити, на відміну від старих термінаторів, нам дали Power Sword, який дуже класний. Цей крутий меч я поставив на свого лорда. Пилосокира, раніше колись вони були базовою закачкою, зараз це Cursed Weapon. Ви можете ставити хоч сокиру, хоч булаву, все на ваш розсуд. Так, кулачки. Кулачки у нас збираються от так. В нього вставляється віддільна деталька із пальцями, або якщо це клавса, то кіхті. Ще у нас є ось такий пилокулак, він у нас в п'ятірку може йти один. Я хотів би відмітити, що його дизайн мені не дуже подобається, так як не відчувається брутальності, це от термінатори, і от у нас такий от кулачок, коли, ну, в Термолорда окей, це пафос, це круто, але цей пилокулак мені не подобається, він от дуже, як би вам сказати, ергономічний, лайтовий, ніякої брутальності. Це ж все-таки термінатори. Так, це спеціальні у нас ручки, у нас їх дві.
Це спеціальні руки для наших кігтів. Сюди з іншого боку просто вставляється насадка з кігтями. І ми получаємо клавси. Як грають термінатори з парними клавсами, чесно, я не перевіряв. Так, ось у нас є для автопушки. Вона у нас тут одна і от для неї магазин. Наплічники. Наплічники хочеться виділити, що у нас є половинка наплічників чистих для ваших декалей і є, на яких ви можете відмітити свого чемпіона. Ну, я такі теж буду використовувати на своєму лорді. Його я ще не дозібрав, але скоро він буде готовий і буде відео по ньому. Так, що вам ще хотілося показати цікавого? В нас є болтери. Ось, ці самі болтери у нас. Вони збираються половинками. Або от ви берете цей болтер, як він є, вклеїте до нього іншу половинку, ви отримаєте комбі-болтер, або ж вклеїте щось із спешалів. Тут все взаємозамінне, або мельту, флеймер, плазму, ніякої різниці зараз немає. Це у вас виходить комбі-вепон. Ну, як грають комбі-вепони, я ще не перевіряв, я своїх термінаторів майже дозбирав і ще не грав в десятку ними. В десятку я грав декілька партій. Що от у нас на наступному ливничку? Так, є у нас шикарний павер-топор. Ось так у нас силовий топор виглядає. Так, болтери, болтери, болтери. Є як під ліву руку, так під праву руку. Так, що тут цікавого? Ось тут у нас вже інтересні детальки. Це є кулачок. Ось ця деталька вклеюється в кулак, і ми отримаємо Power Fist. Або ж Lightning Claws. Так, відмічу ще комбі, ну, Heavy Flamer. Heavy Flamer я не перевіряв ще, як він грає. Ще нікого я з ним не збирав. Я зібрав за ріперкою. Ось так у нас вона виглядає, двохствольна, пафос. Чимось мені нагадує ці противотанкові рушниці. Ну, штука дуже пафосна. І з іншого боку в нас вклеюється вже і магазин. Так, що у нас ще тут можна виділити? Є у нас трофі-паки, я не є їхнім прихильником, я їх не клею. Ну, мені в мою стилістику того, як я бачу свою армію, вони не дуже вписуються. Ну, вони є, якщо хочете, можете наклеїти. Тут навіть для чемпіона є з такими от ріжками і звичайні. По цим ливничкам ще у нас є от такі. Ну, вони мені не подобаються, але ніхто не забороняє їх клеїти. Хотілося ще виділити такий цікавий момент, як би вам це показати. Ну, тут не видно особо, але в нас є такі кріплення, в яких задана поза самої деталі. Коли ви щось хочете вклеїти, допустим, цей Heavy Flamer, тут от Зверху є така деталька, яка як напрямляюча, і якщо вона задає конкретну позу моделі. Ну, якщо ви хочете заморочитися з якимось репозінгом, то вам прийдеться саме зливничк, ну, на самих біцах в ту половинку зрізати акуратно, підшкурити лезом, і ви зможете любу позу задати, бо у вас можуть ви, ну, якщо ви захочете в якійсь конкретній позі, наприклад, цей болтер поставити, то він у вас через от цей от елемент буде конкретно в одну сторону дивитися. Якщо ви хочете його нижче, вище, то вам прийдеться на самому корпусі це зрізати. Ну і є в мене готовий термінатор, тільки я ще плече йому не наклеїв, я замовив друковані. Ось так вони виглядають в зборі. Це дефолтний з паверфістом і комбі-болтером. Ось такий у нас хлопець. Голови я друковані не ставив, я поставлю тільки одне, що наплічники. І я от зрізав ще ленту знизу, вона мені не подобається. Ну, ось так у нас ця краса виглядає. Надіюсь, цей огляд був для вас корисним. Я буду вдячний, якщо ви залишите лайк, коментар. Хотів би ще раз подякувати Богдану за надану коробочку. Всім щасти, чекайте нових оглядів, нових зборок, нових відео по каналу. Дякую.